Найбільші таємниці картин часто випадають з нашого поля зору. Так найчастіше трапляється і з картиною «Бурлаки на Волзі», загальновизнаним шедевром реалізму. Найбільша його загадка не у цих виснажених, спитих обличчях людей, які заробляли більше, ніж сам художник Ілля Ріпин. Навіть не у цьому димку на горизонті, хоча й про це піде мова. Погляньте краще сюди. Чи помічали ви, що Ілля Ріпин перевернув російський прапор? Це найнезвичніша деталь полотна і для багатьох непомітна. А ви бачили, що прапор перевернутий? Напишіть. Звісно, не лише про прапор я говоритиму в контексті цього шедевру. Адже в ньому неймовірної сили талант іще дуже молодого, але завзятого нащадка козаків, українського слобожанця в багатьох поколіннях Іллі Ріпина, вочевидь, найімовірніше нащадка запорозького козака Ріпи, якого московити русифікували, перетворивши на Рєпіна, та ще й переконавши українців, що так правильно. Ну от вам іще одна історія, яка змусить задуматися, чи справді Ріпин працював на російську культуру, чи скоріше підривав своєю версією культури оту великоруську пиху, чванливість та шовінізм. Це буде цікаво, дуже цікаво. І про прапор я докладно розповім. Адже ви дивитеся авторську програму «РОЗКУЛЬТУРЕННЯ» на каналі «Центр дослідження мордоRU». Я соціолог культури Богдан-Олег Горобчук. Ставте цьому відео вподобайку і підписуйтесь на нас, а іще напишіть, яка саме картина Іллі Ріпина є вашою улюбленою. Ну а почну я зі значення цієї картини. Чесно, я не проводив спеціальних досліджень, але схоже на те, що саме «Бурлаки на Волзі» стала однією з перших робіт, якщо не першою, яка вразила європейську публіку, продемонструвавши, що й десь на болотах є супермайстерні художники-реалісти, якби ж він був з боліт. Так, ну куди було знати європейцям, що цей двадцятип'ятилітній жвавий та іскристий автор не просто собі черговий студент академії в Петербургі, а досвідчений художник, який чудово поставив руку на іконописі та рисунку іще в Україні, звісно ж. Звідки їм було знати, що в ньому нуртує гаряча південна, волелюбна кров, і зображена на картині дивує та вражає його чи не більше за ту саму європейську публіку, адже в його рідній Україні такої дичини не траплялося. Ішов тисяча вісімсот сімдесят другий рік, кріпацтво скасували десять років як, а тут люди замість худоби запряжені. Але гаразд, давайте все спочатку. Адже для аналізу «Бурлаків на Волзі» ми маємо неспростовний документ – спогади самого Іллі Юхимовича, далеке близьке, саме ті, які починаються буквально зі слів «в українському військовому поселенні в місті Чугуєві». Гарний початок для спогадів найвидатнішого росіянського художника, хіба ж ні?
Але повернемося до бурлаків та спогадів про цей період. Ріпин стверджує, що почав працювати з цією темою тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року, у свої ледве двадцять п'ять років. Не те щоби надто юний, от я в цьому віці захистив кандидатську дисертацію, але як для художника, який лише подає надії, якраз достатньо для першої видатної роботи. Хоча, правду кажучи, навіть картина «Йов та його друзі», над якою Ріпин працював перед бурлаками, це вже шедевр. Талановитим був цей чугуївський чортяка. Так от, все почалося з того, що Ріпин разом зі своїм товаришем Костянтином Савицьким пароплавом мандрували Невой і побачили бурлаків за роботою. Ріпина цей вид приголомшив, а особливо на контрасті з його вишуканою компанією на теплоході. Саме тоді він промовляє до Савицького фразу, яку потім сам же наводить у спогадах. Який, одначе, це жах? Люди замість худоби запряжені. Не впевнений, що він це вимовив українською, хоча не виключаю, що міг дозволитись Савицьким, митцем з українського Таганрогу, який за п'ятдесят років по тому саме українським називав його земляк Антон Чехов. Ну, але то деталі. Важливіше тут інше. Двоє митців з України ніяк не могли второпити, як люди дозволяють робити із собою те, що вони бачили. Вочевидь, нащадка волелюбних козаків Ріпина, ця картина новітнього рабства, яке відкривалося йому з теплохода, здавалася іконічною і вартою зображення. А особливо на контрасті з оточенням Ріпина. Бруднющі, смердючі, обірвані бурлаки і лискучий, чванливий, пістрявий натовп. Це було так сильно, що Ріпин не витримав, одразу взявся за ескізи і запланував відвідати бурлацький заповідник, велику русську ріку Волгу, де це неподобство процвітало буйним цвітом. Дешева робоча сила стирала себе об барки, доводячи, що «русские не здаються».
Всего хорошего. Русские идут домой.
По-справжньому взявся за картину Ріпин лише після поїздки на Волгу та розшуку типажів, які він бажав перенести на картину. Саме тому росіянське мистецтвознавство впивається розглядами кожного бурлака та його надьохченою історією, типу «Вот поп Расстрига, посмотрите на эту широкую грудь». Хоча, відверто кажучи, от посмотрите на попа Растригу, що ви тут бачите, крім відчаю та смирення? Про це не дасть збрехати його вираз обличчя. За ним типок із люлькою, і по ньому видно, як він намагається втекти від реальності. А ось це мій улюблений персонаж. Подивіться на цей погляд, що ви в ньому читаєте? Як на мене, це класичний посил, чого витріщився, але від істоти, зловленої в пастку. Ти, глядачу, можеш витріщатися на нього хоч століттями, як витріщався до тебе сам художник.
Також чудово усвідомлюючи, що бурлак йому нічого не зробить. Так, безумовно, це хорова картина, тут кожен це характер, тож і кожного персонажа цікаво розглядати. Але ще ця картина – високий політ реалізму, а це значить, що вона має міцну соціальну основу. Давайте ненадовго повернемося до світового мистецтва, і я вам покажу. Ось класична його робота – збирачки колосків, застиглі в часі жіночі фігури, схоплені наче на фото в момент роботи. Ось знаменитий Анжелюс, вражаючої історії картина, а ось пастушка, яка задивилася в неіснуючий смартфон, правда схоже. Це роботи написані за десять-двадцять років до бурлаків. І це безумовна класика світового реалізму. Але ж погодьтеся, у Ріпина по-своєму цікавіше. По-перше, екзотична тема, адже такої практики годі десь іще знайти. По-друге, люди виконують найтяжчу роботу в часи, коли є машини, що легко можуть їх замінити. Це очевидний соціальний контекст. По-третє, типажі. Микола Ге. недарма порівнює бурлаків із «Тайною вечерею», чи то Леонардо да Вінчі, чи то загалом, чи ж з власною. Адже чия б то не була робота, художники незмінно прагнули, щоб апостоли були індивідами, кожен зі своєю поведінкою і навіть емоцією, так і з бурлаками. Тому не дарма ця робота викликала такий фурор. Це було саме те, чого потребувало мистецьке життя. Це був цікавий, життєздатний і навіть вражаючий реалізм. А Ріпин миттєво став його уособленням. Але до того, як виставити свій шедевр, художник його ретельно допрацював. Він знову їздив на Волгу, знову робив ескізи і навіть повноцінні картини, переписував на оригінальному полотні персонажів аж доти, доки не відчув себе задоволеним. За словами мистецтвознавця Сергія Ернста, ріпинські бурлаки, з'явившись на академічній виставці тисяча вісімсот сімдесят третього року, зробили величезне враження, створивши цілу літературу, завоювавши безліч друзів та багато ворогів. Академія мистецтв присудила картині «Бурлаки на Волзі» золоту медаль за експресію. На всесвітній виставці у Відні картина виборола бронзову медаль, що для молодого художника, хто зна звідки, з погляду високочолої публіки, звісно, це був не просто успіх, а сенсаційний успіх. Продав її Ріпин за солідну суму – три тисячі рублів. Хоча, якщо згадати, що запорожці принесли йому тридцять п'ять тисяч, бурлаки виглядають дещо недооціненими. Але повернуся до коментаря Ернста. Що ж це за вороги такі, які не просто не оцінили картини Ріпина, але й були налаштовані різко проти художника? З одного боку, це академісти, які були не просто проти присудження Ріпину медалі, але й загалом проти такого живопису, настільки реалістичного, аж до дьогтевості.
А з іншого, це був сам міністр шляхів і сполучень граф Бобрінський, який відверто докоряв Ріпину тим, що той осоромив Росію перед усім світом, отримавши схвалення та розголос на всесвітній виставці у Відні. Хіба ж граф не був правий? Так, якщо ми придивимося до картини, то побачимо віддалік димок. Це явна вказівка на сусідство бурлаків та пароплавів. Що ж хотів сказати цим Ріпин? Ох, зовсім не те, що на Волзі ще й пароплави ходять. Ні, це простий прийом, який підкреслює, що картина не застигла в часі, не якась там історична, з хто зна якого століття, а сучасна, гостро сучасна. Окрім пароплава, ще однією характерною деталлю картини, яка не впадає в очі одразу, є перевернутий російський прапор, який і досі викликає бурхливі дискусії. Щоправда, чомусь винятково у російському інфополі. Українцям це чомусь не цікаво. А дарма. Одразу до найочевиднішого. Певен, чимало з вас знає, що перевернутий прапор у судноплавстві означає сигнал СОС. Ну, от і тут бурлаки хіба тягнули би ціле неушкоджене судно. З ним явно щось не так. От і прапор Ріпин перевернув. Така логіка могла би мати право на існування, якби не декілька «але». Перше, бурлаки тягали на собі далеко не лише пошкоджені барки, а навіть здебільшого цілком собі цілі. По цій також не скажеш про якісь проблеми. А по-друге, ситуація цілком під контролем. Ось дивіться, якийсь впевнений чоловік стоїть на барці, інший уважно кермує. Не схоже, щоби в них були якісь проблеми. На цю обставину відсутності контексту біди і наголошують. На цій обставині відсутності контексту біди і наголошують деякі дослідники. Є ще версії, що прапор просто собі перекрутився на вітрі, тому перевернутий, мовляв, кріплення ненадійне, дивіться. Ну, але це було б логічно для фотографії. Там вітер диктує правила фотохудожнику. Утім, в олійному живописі це так не працює. Тут усім керує художник – вітром, своїми героями та й природою в цілому. Є ще одна версія, і вона пов'язана із, ви не повірите, кольором сорочки ось цього чоловіка. Мовляв, Ріпин натякає на революцію. Червона сорочка – це революційні елементи, і от прапор перевернуто, бо це означає, що скоро буде війна. І справді, навіть в Україні деякі бійці перевертають наш прапор, щоб символічно засвідчити Заходу, що у нас тут справжня війна. Принаймні так було в дві тисячі чотирнадцятому році. Але ж тут і натяку на війну немає, хіба ж ні? А червоні сорочки були популярними, зокрема серед купців. Тому ситуація з прапором дійсно неоднозначна, до того ж, враховуючи увесь символізм цього жесту. Напишіть, будь ласка, вашу версію, чому ж Ріпин перевернув прапор, а я свою викладу дещо пізніше.
Цікаво, що саме цей їхній триклятий триколор вперше був використаний синовбивцею Петром у тисяча шістсот дев'яносто третьому році. Тобто на тоді це був цілком собі офіційний загальноприйнятий символ, але передовсім торгового флоту. Саме тому на картині Івана Айвазовського з кораблями, які везуть гуманітарку вимираючим московитам, два прапори – Андріївський військовий та триколор торговий. А ось інша картина. Тут росіянські прапори вже на будівлях. Тож це дійсно був поширений символ, але неофіційний, і це важливо. Офіційним прапором Російської імперії був ось цей – золотий із чорною двоголовою куркою та геральдичними щитами. Спробував би його Ріпин зобразити перевернутим, ну або ж його спрощену, поширену версію. Я вам гарантую, одразу ж потрапив би до буцегарні за образу державного символа. А триколор, о, то він його міг крутити, як собі хотів. Тим паче, маючи високопоставлених покровителів з імператорської родини. От так Ріпин був таки хитрим хохлом, як його часто називали, та вмів і картини дорого продавати, і покровителів собі знайти. А тепер подивімося на символізм кольорів цього перевернутого прапора, який, певно, усвідомлював Ріпин. Білий колір згори – це колір монархії, думаю, з цим мало хто сперечатиметься, тому-то в Петра Синовбивці він згори, хоча в голландців, у яких він украв цей прапор, білий сховано до середини. Червоний, думаю, пояснювати також годі, Ріпин цілком собі асоціював його з революцією, а не з сорочками купців. Ось дивіться, арешт пропагандиста. Як вам? Гарна сорочечка в революціонера. Гаразд. Але що тоді на думці в Ріпина, на що може натякати таке перевернення? Ну, тут уже як кому подобається. Думаю, консерватори, яким подобається картина, пояснювали собі це тим, що Ріпин застерігає, якщо й далі людей експлуатуватимуть як скотину, то це може вилитися в заворушення. Тому трохи ослабте віжки, шановні багатії дворяні. Ну а інтелектуали та демократи, а може й українці, бачили в цьому, я думаю, щось на кшталт розміщення портрету Тараса Шевченка на стіні на іншій славетній роботі Ріпина. Не чекали. Тобто також промовистий натяк, наприклад, на ненормальність Російської імперії як держави, на те, що вона – це тюрма народів, але передовсім це тюрма самих великоросів, які, одначе, не ропщуть, а тягнуть свою лямку смиренно, хоч часом і поглядаючи з-під лоба на весь світ, злостиво і загнано. І справді, я певен, що російська держава уявлялася Ріпинові такою собі антисутністю, ганебною та докорінно неправильною. І саме тому настільки промовистим виглядає контраст між цими бурлаками під перевернутим російським прапором антидержави І з запорожцями, де явно проглядає українська жовто-синя символіка. І так, незалежно від того, це згорнутий прапор чи таки спис, що ймовірніше. Яка різниця справді? Хіба вам не досить того, що на одній із найдорожчих в Російській імперії картин з'являється наша національна символіка, як промовистий сепаратистський натяк, який, до речі, усвідомлював Ріпин? Ну, але, очевидна річ, він тримав це у таємниці. Тож «Бурлаки на Волзі» справді надзвичайно глибока робота. Вже те, скільки трактувань їй можна дати, наскільки по-різному інтерпретувати, свідчить про непересічний геній Ріпина. І чесно, мені настільки глибоко фіолетово до критики Ріпина з боку Василія Верещагіна, він зобразив бурлаків на п'ять років раніше, а українці критикував за нереалістичність, мовляв, де він бачив ватаги на одинадцять бурлаків, зазвичай їх десятки. Верещагінські бурлаки нагадують невдале фото. Може, це і відображає дійсність, але точно не конструює її. А от у Ріпина конструює. Недарма так пінився граф Бобринський, мовляв, Ріпин осоромив Росію. Недарма він надається до стількох інтерпретацій, цей перевернутий прапор і загалом цей шедевр. Адже Ріпин завжди залишав за собою свободу мислення, іноді на грані, а часом і за гранню. На завершення цього сюжету я покажу вам дві роботи Іллі Юхимовича, які не показував досі. Обидві надзвичайної сили та символізму, обидві фактично забуті. Перша – «Голгофа» тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року. Подивіться, таке враження, що Христа розпинає натовп. Все людство зібралося на Голгофі. І ось, зверніть увагу, червоний стяг. Хіба не пророцтво? Ну а друга на ту ж тему, але написана через понад п'ятдесят років після першої. Тут уже немає жодної живої душі, а в центрі композиції пси, які лижуть Ісусову кров. Страшне, сильне, вкрай виразне полотно пізнього Ріпина. Ось таким прозірливим був цей видатний українець. А якщо ви хочете, щоб я детальніше розглянув голгофську тематику Ріпина, напишіть про це в коментарі.